Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу майстер - клас, як зробити ось такий девайс для шкільного приладдя з побутових відходів. Сюди можна покласти все, що знадобиться для школи: лінійки, олівці, фломастери, ручки, клей, гумки та все, що забажаєте. Для цього нам знадобиться рулони з-під туалетного папіра, двохсторонній скотч, ножиці, клей, коробка з-під цукерок та, звичайно ж, фарби. Спочатку ми розмальовуємо рулон з-під туалетного паперу. Ви можете взяти будь-який колір, який вам заманеться. Я взяв жовтий. Починаємо розфарбовувати. Ось так от в мене вийшло. Ось такі. Цього разу я вирішив зробити ось так от. Такі смайлики намалював. Це ваша фантазія. Далі ми робимо від цукерок, приклеюємо на двохсторонньому скотчі форми від цукерок. В мене вийшло ось так от. А зараз ми на форму приклеюємо наші з вами рулони. Ось що в мене вийшло. Ось такий результат в мене був раніше. І ось такий результат я зробив разом з вами. Бажаю успіху! У вас все вийде!